Ви знаєте, як готувати крильця по-китайськи? Зараз вас навчу. Крильця я ділю на дві частини. Відправляю у киплячу воду та приварюю від закипання 5 хвилин. Дістаємо крильця, додаємо 4 середніх цибулини та 2 крупні головки подрібненого часнику, цедру та сік двох лимонів, 8 столових ложок якісного соєвого соусу і 5 столових ложок олії, в ідеалі кунжутної, ще копченої паприки. Перемішуємо та залишаємо маринуватися хвилин на 5. Робимо карамель з 4 ложок цукру. Не пережіть карамель, вона має бути приємного золотавого кольору. Додаємо крильця разом з маринадом, одну червону перчину, додам ще декілька столових ложок кунжуту. І накриваємо кришкою на 15 хвилин. Відкриваємо, піддаємо жару, щоб вода випарувалась. За хвилину до готовності кидаємо зелень. Обов'язково спробуйте. І смачного!